Прийнято говорити, що поезія – це загущеність думки і почуття. Іван Франко назвав поезію кристалізацією життя. Ліна Костенко пише: поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Символічним знаком поезії, як відомо, є крилатий кінь Пегас. Адже крилатість – одна з важливих її якостей. Саме 21 березня рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО був призначений Всесвітній день поезії. Це свято відзначається з 1999 року. Рішення про встановлення даного свята було прийнято в зв'язку з тим, що поезія може допомогти людині розгадати найскладніші питання. Вона формує громадську думку і в той же час передає внутрішні переживання як самого автора, так і читачів. Представники ЮНЕСКО вважають, що поезія була і залишається найважливішою частиною сучасного мистецтва. Тому людство повинно навчитися цінувати поетичні рядки і знаходити в них справжнє багатство.
Поет-пророк, віщун часу, а я земне життя несу, нічо нікому не пророчу, з усіх доріг пилюка в очі. В житті по-всякому ведеться, то біль, то відчай коло серця. Та от коли у сад піду, то світ від буднів відведу, у дзвін росинки у траві перекладу в слова живі, над мертвим коником заплачу, усе навік, усім пробачу. Коли поет ще жінка й мати, він може з Богом розмовляти.
Поезія – це той дзвінкий струмок, що витікає з надр душі твоєї, це мрії, утлумачені думок, що вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величної у слові.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька зачаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними їх завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Усе повторялось, краса й потворність, усе було, асфальт і спориші. Краса — це завжди неповторність, якийсь безмежний дотик до душі.
Поезія — це жінка без прикрас, у образі прекрасної Мадонни, і що їй прибіжній час, у млі віків блищать її корони, бо має хрест любити світ людей та мріяти про речі досконалі, шукати світло в темряві очей і руйнувати помисли погані. Здіймаючись у височінь просте, вона царить над спраглими умами, і дум її натхнення золоте, оспіване ліричними словами. Поезія — це завжди крок вперед від суєти, буденної нудоти, у стан душі, окриленої в лет, до неба слів, до вільної свободи.
Ліна Костенко. Очима ти сказав мені люблю. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним, життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказаним.
Ліна Костенко, "Моя любове". Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх, і в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ.